В Кривому Розі дуже багато хороших, чесних, достойних людей. Більшість із них підписані на цей канал, підтримують нашу боротьбу, лайкають, коментують, донатять. Хороші люди завжди бажають чогось хорошого для себе, свого міста і своїх людей, тому завжди шукають шляхи до перемоги над несправедливістю та злом. Бувають і інші люди, які говорять, що цей накрався, прийдуть інші, дужче крастимуть, або щось типу, ну так хоч щось же роблять, а інші взагалі нічого, тільки обіцянки.
Ой,
А Бог його знає ваші сто, сто, сто партій.
Там миллион, я я я я.
Ці слова звучать як мантра, коли йде розмова про клан мародерів, які безроздільно володіють нашим містом останні чотирнадцять років.
При прямых лучах э, солнца.
Я особисто помічав таку історію, що якщо в людини чотирнадцять років забирати усе, що вона має, поступово, потрошку, витягати по копійці з кишені, а потім якось дати п'ятсот гривень, ця людина буде дуже довго вдячна. Вдячна тому, хто їй дав п'ятсот гривень, і забуде за те, що в неї все вкрали.
Война все спишет.
Ну, бо те, що відбувається в нашому місті, це живий приклад цим словам. Сімейство Вілкулів поставило на усі керівні посади в місті своїх людей. Ці свої люди мають чіткі плани по кількості грошей, які вони мають витягнути з підприємства та віддати Вілкулам, а решту можна лишити собі.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Оберіть будь-яку сферу життя міста для прикладу. Хочете медицину? Окей. Головного лікаря у лікарні в місті назначає хто? Вілкул.
Я должен, я ж мэр всех жителей, и таких, и таких, и таких, и дай Бог всем здоровья.
Лікар в лікарні будує в своєму колективі вертикаль, змушуючи завідувачів змушувати звичайних лікарів вимагати з пацієнтів хабарі. Йдемо далі. Освіта. Директорів навчальних закладів комунальної форми власності на посаду призначає Вілкул. Особисто він з директорів та шкіл нічого напряму не має. Але є відділи освіти, в яких є свої керівники, яких назначає Вілкул. І ці керівники знають, скільки грошей та в які дні потрібно переводити йому за це на картки. І з якої школи скільки згребти вони теж знають. Ще раз підкреслюю, що всі процеси, які відбуваються в місті, в яких течуть гроші, в усіх цих процесах з цих грошей частина тече в кишеню Вілкулів.
К сожалению,
Це факт, який не потребує доказів. Це очевидний факт, який можна довести максимально просто.
Говори, бы, только быстро.
Дід Вілкул зі своїм сином дуже часто кажуть, що їм тяжко доводиться працювати.
Ну як працювати?
Але ніхто з них не дає місце комусь іншому. Не йде у відпустку чи на лікарняний, а сидять біля корита чотирнадцять років, розривають двадцять сім мільярдів за три роки по кишеням, розповідають нам басні про те, як вони стараються, як їм важко, і як київські власті не дають нам жити, ну, нам, мешканцям Кривого Рогу.
Здоровых людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
У цьому відео на одному єдиному прикладі ми з вами розберемо дуже цікаву ситуацію. Насправді, це не вперше і не востаннє, адже закони України в Кривому Розі не працюють. Точніше, не так, вони працюють, але виключно проти бідних, захищаючи мародерів. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Нещодавно в мій маленький чат, в якому ми спілкуємося з підписниками, прислали посилання на статтю з розслідуванням «Наші гроші». Розслідування про те, що в Кривому Розі, о диво, вілкули проводять ремонтні роботи по втричі завищеним цінам. Уявляєте собі? Втричі завищені ціни! Це ж кошмар просто!
Остановитесь!
Ну, просто тупо нагло крадуть і нікому, окрім нас із вами, до цього немає діла. А спробує хтось із нас цукерку в магазині поцупити, поліція активізується, прокурор запросить вищу міру без права на заставу, а журналісти зроблять мільйон фоток і по всім ЗМІ рознесуть, що якийсь ворюга цукерку в магазині поцупив.
Це ворог мешканців нашого міста.
А тут от ми з вами маємо статтю, в якій журналісти порахували і кажуть нам, що фірма, яка й так під слідством за махінації, виграла тендер. Хоча, ну це ж логічно, але окей, виграла тендер і вказала в документах, що вкраде на цьому тендері мінімум сім мільйонів гривень лише на закупівлі товарів, на арматурі і всьому іншому.
Кричат, что все, что все очень честные.
Це нам заявляють прямо, без жодних прихованих моментів, адже документи завантажені на платформу Прозоро, а значить і вілкули, і будь-хто з нас ці документи міг та може прочитати і побачити, що нам от так от прямо кажуть, що тупо вкрадуть сім мільйонів.
Война все спишет.
Вілкули це пропустили, вони з цим погодились і готові працювати з цією компанією. Про що це вам говорить? От давайте інший приклад. Наприклад, ви хочете зробити в себе в хаті ремонт. Шукаєте по оголошенню людей, які це зроблять. Люди приходять і дають вам кошторис, ціни на матеріали, і ви дивитеся, а в магазинах ці ціни всі ну втричі дешевші.
Понятия не имею.
Потім ви лізете в інтернет і знаходите в судовому реєстрі інформацію, що майстри-ремонтники, яких ви знайшли, що вони шахраї і кинули на гроші минулих своїх замовників. Що ви робитимете? Ви будете замовляти послуги у цієї фірми чи будете шукати іншу фірму?
Чем хуже, тем лучше.
Думаю, що кожен адекватний господар, той, хто вважає себе господарником, буде шукати інших підрядників, якщо він хоче якість за адекватну ціну.
Конечно.
А що ж за ситуація в нас, ну, яку ми розглядаємо в цьому відео? Управління капітального будівництва виконкому Криворізької міськради, яке підконтрольне Вілкулам, десятого липня за результатами тендеру замовило у ТОВ «Сапсан ка ер» будівництво укриття ліцею номер сто тринадцять за шістдесят дві цілих сімдесят сім сотих мільйонів гривень. Цікаво, а що це буде за укриття? Якийсь радіаційний захист для трьох сотень мешканців Кривого Рогу, які випадково під час ядерного вибуху будуть десь біля сто тринадцятого ліцею.
Я, чесно сказати, взагалі не бачу логіки і не розумію, наскільки це підло, ницо і тупо зараз пиляти гроші на такому будівництві. Ну, бо давайте ще раз. Якщо ядеркою друзі Вілкула вдарять по Україні, а тим паче по Кривому Рогу, то які триста осіб виживуть в ліцеї сто тринадцять? Хто будуть ці триста осіб, яким Саша будує бункер? Яка в цьому логіка? Всі загинуть, лише в одному єдиному сховищі на все місто вціліють якісь триста людей. Окей, можливо, я трошки помилився, двісті дев'яносто вісім людей і два Вілкула. Але ж за будівництво цього сховища зі своїх податків заплатили ми з вами. Кожен з нас, хто тримав в руках одну гривню та сходив хоча б один раз в магазин, сплатив податок, з якого Саша через згадану фірму вже вкрав сім мільйонів гривень. І це тільки те, що очевидно легко підрахувати.
Война все спишет.
Я вам в описі під цим відео залишу посилання на повну статтю, де ви самі прочитаєте та побачите всі докази того, що це не будівництво укриття, це проект по рекламі для мародера і по збагаченню. Більше нічого. Крапка, прочерк, прописю, як там каже Арестович. Коли я готував це відео, в мене був вибір – зробити його таким, як ви його зараз бачите, або взяти чужу роботу, а саме статтю журналістів «Наші гроші», і розповісти про те, що в статті написано, і розповісти про це так, наче це я сам проводив ці розслідування. Але, ну, так би було б нечесно, несправедливо. Тому я вам відверто кажу, що цей матеріал оснований на статті, яку я раджу вам прочитати, якщо вам цікаві деталі і якщо ви маєте бажання перевірити мої слова.
Ви перевірили це все? І я, я знаю, що коли розглядали, вони були ж.
У цьому відео я хотів зробити так, щоб вам, мої любі глядачі, було легше пояснити своїм знайомим, які ще чомусь фанатіють від рашиста Вілкула. Так от, завдяки цьому відео, я сподіваюся, ви зможете простими словами пояснити суть нечистої сили, якою є Вілкули, і яка захопила та володіє нашим містом. Давайте говорити відверто. Укриття потрібно було будувати всі ці чотирнадцять років, адже державні стандарти цивільного захисту населення розроблені ще у Радянському Союзі, і ніхто до сього дня не змінював та не відміняв ці стандарти. Тобто, з точки зору закону, в кожному районі і місті ще з часів Другої світової при будівництві будь-чого мало би закладатися питання цивільного захисту. Але цього не робилося, як ви вважаєте, чому? І зараз, збудувавши одне укриття на триста людей в шістсоттисячному місті, це просто сміх та гріх. Але ні, насправді це просто піар та мародерство. І все це зроблено тільки для цього, тільки щоб вкрасти, збрехати і виглядати красиво, щоб потім вийти і сказати: єдине в Україні радіаційне укриття в школі, збудоване у Кривому Розі. А те, що Кривий Ріг на шістсот тисяч людей, і те, що якість будівництва вже відома, те, що крадуть відразу на закупівлі товарів, а звісно ж, як, наприклад, робить постійно Веста Шляхбуд, вони по завищеним цінам закуповують там той щебень, пісок і підсипку, а потім ще й беруть набагато нижчої якості. І просто тупо крадуть. Все це просто цирк, мародерство.
І бред. У нас просто нагло крадуть гроші. Ну, а ми спостерігаємо. Ну, на цьому поки що все. Щиро вдячний вам за ваш перегляд. Сподіваюся, відео вийшло таким, яким я його хотів зробити. Я поки що сам не знаю, бо ще його не змонтував наразі, от записую. Якщо вам сподобалося і подобається те, що я роблю, вам подобається наша боротьба, будь ласка, не стидайтеся, підтримуйте своїми лайками, коментарями, поширеннями та донатами. Адже ви єдина сила, яка змушує цей блог рухатись вперед. Без вас нічого не буде. Дякую.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное, то такое, то такое, то такое, все остальное, то такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам воно не обов'язково повинно подобатися.